Сьогодні ми розберемо з вами найпростіший час в англійській мові в прямому і переносному смислі цього слова Present Simple Tense, теперішній простий час. Уявімо собі спортсмена. Він інтенсивно робить вправи. І от, наприклад, є речення: він часто бігає. Він це робить у періоді такому гарному для себе, як Present Simple Tense, бо часто це й обставина Present Simple Tense. А якщо він почав бігати в такому періоді час, як Past Simple, то це він біг уже, почав бігати лише минулого року. І минулий рік це є обставиною вже Past Simple Tense. Ось чому різниця і а, значення використання обставин, адже вони дають нам поняття про а, час та інтенсивність дії, яку виконує підмет, тобто а, він, вона або воно, або вони. Ну і інші займенники. Present Simple Tense, він є по-справжньому одним із найпростіших часів, адже він досить широко використовуваний в англійській мові, використовується для звичок, структур та інших розкладів. Почнемо. Обставини. Always. Mark always participates in sport competitions. Марк завжди бере участь у спортивних змаганнях. Завжди – це обставина, яка виділена рожевим кольором. Usually. Karen usually avoids ice skating. Карен зазвичай уникає ковзання по льоду. Ви можете дивитись першу обставину на англійській мові і знаходити, а потім уже перевіряти, чи справді знайшли те, що шукали. Often. Tom's friend George often plays in hockey. Друг